I P номер шістнадцять Новачку. Частина друга. Одужання не закінчується тільки тим, що ми залишаємось чистими. Утримуючись від усіх видів наркотиків, так, також включаючи алкоголь та марихуану, ми стикаємось віч-на-віч з почуттями, які не можемо опанувати. У нас навіть з'являються почуття, на які раніше ми не були здатні. Ми повинні стати готовими зустрітися зі старими та новими почуттями, коли вони прийдуть. Ми вчимося переживати почуття та усвідомлюємо, що вони не можуть зашкодити нам, допоки ми не діятимемо під їх впливом. Замість того, щоб почати діяти під впливом почуттів, ми дзвонимо члену А Н, якщо ми відчуваємо, що не можемо дати раду своїм почуттям. Коли ми ділимося з кимось, ми вчимося проживати це. Швидше за все, вони переживали подібне і можуть поділитися тим, що спрацювало для них. Пам'ятай, самотність – погана компанія для залежного. дванадцять кроків, нові друзі та спонсор допоможуть нам впоратися з цими почуттями. Наші радощі збільшуються, а прикрощі зменшуються, коли ми розділяємо їх в А Н. Вперше в нашому житті ми не повинні проживати щось на самоті. Тепер, коли в нас є група, ми здатні розвивати відносини з вищою силою, яка завжди може бути з нами. Ми пропонуємо тобі почати шукати спонсора, як тільки ти познайомишся з членами А Н в своїй місцевості. Бути спонсором для новачка – це привілей, тому не соромся попросити когось. Спонсорство – цінний досвід для обох. Ми всі тут, щоб допомагати й отримувати допомогу. Нам, одужуючим, необхідно ділитися з тобою тим, чому ми навчились, щоб продовжувати зростати в програмі А Н та підтримувати свою здатність жити без наркотиків. Ця програма пропонує надію. Від тебе потрібно лише бажання припинити вживання та готовність спробувати новий спосіб життя. Приходь на зустріч, слухай неупереджено, питай телефонні номери та дзвони. Залишайся чистим тільки сьогодні. Ми також хотіли б нагадати тобі, що це анонімна програма і твоя анонімність зберігатиметься у суворій конфіденційності. Нас не цікавить, які та скільки наркотиків ти вживав, де ти їх брав, чим займався в минулому, багатий ти чи бідний. Нам важливо лише одне – що ти хочеш робити зі своєю проблемою і як ми можемо допомогти.